Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі».
For the last three years, people on the Spanish island of La Palma have been living next to what they call the Beast.
Протягом останніх трьох років люди на іспанському острові Ла-Пальма живуть поруч із тим, що вони називають звіром.
In two thousand twenty-one, a new volcano erupted on the island, continuously pouring lava and spewing ash for almost three months.
У дві тисячі двадцять першому році на острові вивергався новий вулкан, який майже три місяці безперервно виливав лаву і викидав попіл.
Parts of La Palma were devastated.
Частина Ла-Пальми були спустошені, тисячам жителів довелося переселитися.
Thousands of residents had to be relocated.
Багато хто втратив свої домівки і засоби до існування під розпеченою лавою.
Many lost their homes and livelihoods under molten rock. Life is still far from normal in the vicinity of the Tajogaite volcano, the so-called beast.
Життя все ще далеке від нормального поблизу вулкана Тахогайте, так званого звіра.
The Canary Island sits on a volcanic hotspot, and even three years after the eruption, many inhabitants are prevented from returning to their homes.
Цей Канарський острів розташований на вулканічній гарячій точці, і навіть через три роки після виверження багато мешканців не можуть повернутися до своїх домівок.
The reason isn't a possible new volcanic outburst, but an invisible hazard.
Причина не у можливому новому виверженні вулкану, а в невидимій небезпеці.
Hiking guide Romain Santos and firefighter Ilmar de Paz won't stop warning against it, as it's extremely toxic.
Гід Ромен Сантос і пожежник Хільмар де Пас постійно попереджають про неї, адже вона надзвичайно токсична.
Сплячка звіра. Так жителі Ла-Пальми називають вулкан, що височіє над їхніми містами і селами. Але гази сплячого велетня досі становлять загрозу, наприклад, тут, у Пуерто-Наос. Потрібно перевірити цей гараж.
Цей сигнал означає другий рівень небезпеки.
Цей вулкан – своєрідне прокляття для острова, але водночас і благословення. Звір приваблює багато туристів.
Es muy porosa, tiene muchos, muchos agujeros.
Гід Ромен Сантос проводить тури до наймолодшого вулкану острова.
La ceniza, desde que entraba en contacto con el aire, se enfriaba. Ah, vale. Caía, ya no estaba caliente, no quemaba los árboles.
Попереджувальні знаки розставлені по всьому маршруту.
Lo más peligroso en nuestros volcanes es los gases.
Найбільша небезпека тут – гази.
Із цієї причини Ромен тримає групу подалі від краю кратера. Тим не менш, це надзвичайно захоплююче видовище.
Gusta y, y a la vez mmm, dices, mmm, miedo.
Це дуже захоплююче, але є і страх.
<laughs> Sí, eso es.
Доволі сильні відчуття.
Intenso, sí, muy intenso, sí.
Hace tres años estaba como se ve a la todo poblado, todo lleno de casas terreras, de plantaciones, de plátanos, de aguacates.
Три роки тому все виглядало так, як там унизу праворуч. Там були бананові плантації. Насправді це найбільш населений район на острові.
Aquí al oeste, en el Valle de Aridane, es la zona con más población.
Лава накрила тисячі будівель, зокрема й багато туристичного житла.
Todavía la, la colada, sobre todo en las partes que tenemos más altura, en esas partes donde hay más de sesenta metros de altura, hay zonas donde la superficie de la colada supera los doscientos grados.
Там унизу багато лави, вона все ще дуже гаряча. До двохсот градусів на поверхні.
Todavía. Hay gente que, hay gente que tiene facilidad y otra para eso, no sé qué, pero no, no lo mismo.
Чарівність цього вулкану беззаперечна. Але його активність також призвела до серйозного дефіциту житла. І це не лише через всепоглинаючу лаву, а й через іншого, більш тихого вбивцю у туристичному місті Пуерто-Наос. Карта від пожежної служби показує масштаб проблеми. Червоним кольором позначені території забруднені токсичними викидами вулкану. Пуерто-Наос перетворився на місто-привид. Ось як виглядало це місто лише два роки тому. Чорнобиль Ла Пальми, як його називали жителі острова. Багато попереджувальних знаків уже знято. Пуерто-Наос відкритий для бізнесу. Але не повністю. Керівник пожежної служби показує нам чому в одному з міських готелів привидів.
Тут все нормально, ніякої небезпеки.
Далі він заходить до підвалу. Ми залишаємося тут, де безпечно. Майже одразу ж знизу лунає сигнал тривоги.
Allí,
Лише чотирнадцять відсотків кисню.
catorce oxígeno saturado, C O dos, todo eh, peligroso total.
Тут повно вуглекислого газу. Там внизу небезпечно для життя.
Чоловіки використовують вентилятори, щоб розвіяти токсичні гази.
Estamos quitando el C O dos, lo estamos pasando con el grande a las mangas de transporte y esas mangas están dentro del ascensor que va al garaje para echarlo fuera.
Ми видаляємо С О два з цього офісу. Те саме робимо в гаражах внизу.
У найближчі місяці готель знову стане придатним для проживання.
Peligroso solo en garajes, sótanos y huecos de escalera, bajo.
На даний момент все ще небезпечно на нижніх рівнях, таких як гаражі та підвали.
Y no está peligroso en el resto de Puerto Naos. Hotel, eh, apartamentos, no está.
Але в цілому рівень небезпеки у Пуерто-Наосі вже досить низький.
En general no es peligroso.
В'їзди в гараж усе ще під замком, але через приблизно тисячу днів після катастрофи життя повертається. Найбільший готель на острові знову відкрився. Діджей вмикає треки для перших туристів, які наважуються повернутися. І все це під пильним оком сорока трьох газових датчиків.
En todas partes, tanto en interiores como en exteriores.
У нас ці датчики всюди – зовні, всередині.
Tenemos los sensores de, de gas. Y lo que hacen es monitorizar veinticuatro horas que los niveles de gases no, no suban, ¿no?
Вони стежать за станом повітря двадцять чотири години на добу. І якщо концентрація шкідливих газів підвищується, звучить сигнал тривоги.
Y si suben, hay un sistema de alarma que avisa y ya con ese sistema automáticamente dice si hay que ventilar, si hay que sacar la gente.
Тоді ми негайно починаємо діяти, провітрювати приміщення і виводити людей на вулицю.
Це найбільш відстежуване місце у світі, запевняє нас менеджер готелю. У Пуерто-Наос зараз встановлено понад одну тисячу газових датчиків. Через гучномовці вони сповіщають гостей, які нічого не підозрюють. Спочатку пандемія, потім вулкан. Пуерто-Наос прокидається з глибокого сну у зовсім іншому світі. Меню у вітринах ресторанів, робота яких призупинилася, нагадують нам про часи до ковіду, виверження та інфляції, коли пиво ще коштувало євро тридцять. Тепер мешканці та туристи можуть повернутися. Дані газових датчиків збирають у старому приміщенні школи. Виглядає багатообіцяюче.
За вулканом спостерігають і тут, високо в горах. Поки що звір притих. Ніяких ознак отруйних газів також не спостерігається.
Estaba muy tranquilo. Hace bastante tiempo que, que no da mucho, mucho jaleo.
Вже деякий час все спокійно. Були якісь зрушення?
No, no, no.
Ні.
Три роки після виверження для Ла Пальми справді настав час почати усе із чистого аркуша.
Jeremy Coates has wanted to restart his life for a long time.
Джеремі Коутс давно хотів почати життя заново.
He has experienced homelessness and didn't have many opportunities to earn money in a regular job.
Він був безхатченком і не мав багато можливостей заробляти гроші на звичайній роботі. Було дуже важко знову стати частиною працездатного населення.
It was very difficult to become a part of the working population again. But then a new London enterprise gave him his second chance.
Але новий лондонський бізнес дав йому другий шанс.
A fine dining restaurant located in one of the city's posh districts, staffed entirely by socially vulnerable people.
Ресторан високої кухні розташований в одному з найпрестижніших районів міста, в якому працюють лише соціально незахищені люди. Така концепція може бути непростою, але їм точно не бракує ентузіазму та пристрасті, щоб її втілити в життя.
The concept might be a challenge, but it won't fail due to a lack of enthusiasm and passion.
Останні приготування. Новий ресторан Home Kitchen у центрі Лондона готується до зустрічі перших гостей. Офіціантам ще багато чому треба навчитися. Мало хто з них має досвід роботи у сфері громадського харчування. Home Kitchen допомагає соціально незахищеним людям вирватися з бідності та знайти роботу. Усі вони могли залишитися без даху над головою, і це дає їм другий шанс.
Я почуваюся чудово, впевнено.
I feel great, confident, yeah.
Ми займаємося цим вже кілька тижнів.
We've been doing this for a few weeks now.
Почали з тренінгу та введення в курс справи.
Started with training and induction.
У нас була серія пробних запусків, і ми й досі в процесі.
We've had a series of soft launches, and it's still a process.
Це все ще нове для нас.
This is still new.
Довгий час Джеремі Коутс не мав постійного місця проживання. Він каже, що у нього було важке дитинство і він ніколи не мав справжньої роботи. Але він набув впевненості у собі, ставши частиною команди.
Someone like me,
Хтось такий, як я, хто не має стабільного виховання, стабільної сім'ї, може легко загубитися в житті,
who you know, didn't come from a stable upbringing, a stable family, can get easily lost in life, purpose, and with no networks.
не маючи мети і не маючи зв'язків.
That's what everyone needs to strive, build themselves up.
І ось до чого кожен повинен прагнути і вибудовувати себе.
Цей ресторан хоче об'єднати таких людей. Один із ініціаторів проєкту – шеф-кухар Адам Сімонс. Багато років тому він сам переживав непрості часи і ледь не опинився на вулиці.
Tartlet, we've had a few things about the tartlet. Everybody deserves an opportunity.
Кожен заслуговує на можливість.
People see somebody on the street or homeless or in trouble from the outside, not from the inside, and they don't realise potentially why they're there.
Люди бачать когось на вулиці, бездомного чи в біді, ззовні, а не зсередини, і не знають, чому вони там опинилися.
People don't choose to be on the street.
Люди не обирають бути на вулиці. Так складаються обставини.
It's circumstances.
Пол, який не захотів назвати своє прізвище, довгий час провів у в'язниці. Саме там він брав уроки кулінарії.
I was in jail, I wanted to have my own place,
Коли я був у в'язниці, я хотів мати власне місце, власну кав'ярню.
cafe, and that was my dream.
Це була моя мрія.
And when I came out, I thought I couldn't get that because of the stigma of, yeah, you're, you're ex-convict, you're this.
І коли я вийшов, то подумав, що не зможу цього досягти через стигматизацію «так, ти колишній в'язень».
But now they're supporting And for me, having a dream like this come true, I was thinking, this is my thing.
Але тепер вони підтримують таких людей, як я. Коли моя мрія здійснилася, я просто щипав себе і думав, невже це все відбувається
It's really happening.
Okay guys, good evening.
насправді?
Um, tonight's service, we have twelve tables. We have thirty-one covers in total.
Останнє напутнє слово від менеджера.
This evening we're going on a six-course tasting menu. So we start with the crab as normal. The crab has changed slightly.
У меню краби, свіжі овочі та риба.
Um, as appears on the table there, we will bring it up from the food runner on a tray.
І обід із шести страв коштує недешево.
The section waiter will serve it to the table.
Хіба гості не вправі очікувати бездоганного сервісу?
We're going to announce crab, turnip and dill.
Так, ми будемо повільнішими, так, будуть помилки.
Yes, we're gonna be slower. Yes, there's gonna be mistakes.
Але сподіваюся, що люди, які зайдуть до нас, зрозуміють це і скажуть, що нічого страшного, якщо їм доведеться почекати ще десять-п'ятнадцять хвилин на свою страву.
But hopefully the people that come through the door will understand that and say that it's okay if they have to wait another ten, fifteen minutes for a plate of food.
Ресторан розташований у дорогій частині Лондона, де відвідувачі звикли до високих стандартів. На кухні зараз всі працюють на повну потужність, і шеф-кухар, і ті, кому ще багато чому треба навчитися. Home Kitchen частково фінансується за рахунок пожертв, тому вона не повинна приносити прибуток з самого початку. Але важливо, щоб гості були задоволені, щоб проєкт працював у довгостроковій перспективі. Здається, перший вечір проходить добре.
So we have the brill, the kohlrabi, the mussels, and the mushroom jus, and we just changed the garnish for you.
Я думаю, що це чудова ідея. Я маю на увазі, що, можливо, вони самі підуть далі. І, можливо, якщо їм буде цікаво займатися кейтерингом, вони почнуть знизу і піднімуться до вершин.
І це саме те, до чого прагне багато працівників тут. Джеремі Коутс сьогодні дуже зосереджений і з оптимізмом дивиться у майбутнє.
I am like a black hole. I'm hungry.
Я наче чорна діра.
I want to swallow it all up and then build myself up fully.
Я голодний і хочу поглинути все це, а потім вибудувати себе повністю, а далі з усіма навичками рухатися в майбутнє і, можливо, побудувати власну кар'єру.
And then with the skills, and then perhaps move on in the future and perhaps make this a career for myself. Yeah.
Home Kitchen хоче розвивати таланти, які раніше були приховані, і допомагати кожному тут відточувати свої навички та кар'єру.
Climate change is affecting many parts of Europe.
Кліматичні зміни впливають на багато частин Європи.
The Mediterranean has one particularly unwelcome distinction.
Середземномор'я має одну особливо небажану відмінність.
It is warming faster than the global average, according to the World Wide Fund for Nature.
За даними Всесвітнього фонду природи, воно тепліше швидше, ніж у середньому по світу.
This also applies to the waters along the Croatian coastline around Pula.
Це стосується і вод вздовж хорватського узбережжя навколо Пули.
Marine biologist Erwin Gretschel is sounding the alarm.
Морський біолог Гервін Гретшель б'є на сполох.
Every time he dives into the Mediterranean Sea, he observes how rapidly the underwater world is changing, and it's not for the better.
Щоразу, занурюючись у Середземне море, він спостерігає, як швидко змінюється підводний світ. І не в кращий бік.
Гервін Гретшель готується до чергового занурення. Він уже багато разів досліджував води хорватської затоки Валсаліне. Австрійський морський біолог вперше занурився тут тридцять п'ять років тому.
Das kann ich mit Sicherheit sagen, dass die ersten zwanzig Jahre, vielleicht fünfundzwanzig Jahre, seitdem ich zum ersten Mal hier war, kaum Veränderungen stattgefunden haben und die letzten sechs bis zehn Jahre und, äh, unglaublich viel sich geändert hat und auch förmlich monatlich gefühlt sich etwas ändert in dieser Bucht.
Можу з упевненістю сказати, що перші двадцять чи, можливо, двадцять п'ять років з того часу, як я вперше сюди приїхав, майже нічого не мінялося. Але за останні шість-десять років відбулася неймовірна кількість змін. Зараз зміни відбуваються майже щомісяця.
Над водою все як завжди: блакитне небо, кришталево чиста вода і люди, які відпочивають біля моря. Але під водою стає зрозуміло, про що говорить Гретшель. Ще кілька років тому у цій затоці росли луки морської трави, середовище існування сотень підводних видів. Вони відомі як легені моря, і вони – ключ до підтримання екологічного балансу. Сьогодні затока Валсаліне – це підводна пустеля, без рослинності, без луків морської трави. Це морське середовище зникло всього за кілька років, з драматичними наслідками.
Wenn Biodiversität verloren geht, drohen wir Menschen in unserem eigenen Dreck zu ersticken, weil die Natur nicht mehr in der Lage ist, zu regenerieren, was wir eingebracht haben.
Втрата біорізноманіття означає, що людям загрожує небезпека задихнутися у власному бруді, оскільки природа більш не здатна регенерувати те, що ми забруднюємо.
Учені також стурбовані тим, що Середземне море нагрівається швидше, ніж будь-яке інше море у світі. Як наслідок, в Адріатиці з'являється все більше морських видів, яким тут не місце. Наприклад, синій краб. Він прямий конкурент губчастого краба, що дає йому перевагу у полюванні на здобич. Рибалкам, однак, блакитний краб подобається, оскільки ресторани платять за нього хороші гроші. Але це все одно не компенсує падіння рибних запасів за останні роки. Сьогодні місцевий рибалка Марін Колапов вийшов у море на своєму маленькому човні, який колись належав його батькові.
Раніше було значно краще. Риби було набагато більше і менше рибалок. Це було набагато вигідніше.
Нещодавно недалеко звідси хтось упіймав дуже отруйну рибу скелезуба. Зазвичай вони водяться у тропічних водах.
Тепер тут є скелезуб. Кажуть, що він отруйний. Зазвичай тут усю рибу можна їсти, але люди не знайомі з цією рибою. Тепер нам доведеться перевіряти в телефонах, що за рибу ми зловили.
Вивчення світових морів – це єдине, що може допомогти боротися з цими проблемами у довгостроковій перспективі. Гречель вже багато років керує морською школою у Пулі. У цьому приватному закладі діти та молодь отримують знання про підводний світ, зокрема про луки морської трави. Вони беруть молодь поплавати з маскою і трубкою у сусідню затоку, де досі можна знайти кілька лугів морської трави. Для багатьох це перший досвід дослідження підводного світу.
Було дуже цікаво все це побачити. Це було чудово. Ми також бачили краба-павука і ще одну рибу, але я не пам'ятаю, як вона називається.
Морська школа у Пулі також спонсорує дослідження. Зараз тут працюють дві докторантки. Вони досліджують вплив штучного світла, наприклад, від берегової лінії на бурі водорості.
With this project, uh, we are surrounded with something that is so close to us, and we actually don't know, we know so little.
У цьому проєкті ми займаємося тим, що знаходиться поруч із нами, але досі мало вивчене.
So for me, it's very interesting to actually be part of the project where we are um, searching for uh, results and data for something that is so close.
І для мене дуже цікаво бути частиною проєкту, збираючи результати і дані для того, що так близько від нас.
Хорватія залежить від туризму. Відвідувачів приваблюють тисячі островів і узбережжя довжиною майже дві тисячі кілометрів. Але є й темний бік медалі – бурхливе будівництво, забруднення довкілля, невідповідна інфраструктура. Поки що Адріатика все ще мириться з цим.
Das Meer hat seine eigenen Gesetze, die so an Land nicht gelten.
Море має свої закони, які не діють на суходолі.
Wir messen immer mit den Maßstäben von dem, was wir an Land kennen.
А ми завжди міряємо себе за законами суходолу.
Alles, was wir da draußen kaputt machen, können wir nicht mehr reparieren.
Усе, що ми зруйнуємо тут, ми не зможемо відновити.
Das Einzige, was wir machen können, ist das so schnell wie möglich in Ruhe zu lassen und darauf zu hoffen, dass das Meer das wieder regeneriert.
Єдине, що ми можемо зробити, це швидко залишити море в спокої і сподіватися, що воно відновиться.
У морській школі нещодавно з'явився акваріум, аби молодь могла побачити, як може виглядати абсолютно недоторкана морська екосистема.
Sometimes passion and perseverance can make dreams come true.
Іноді пристрасть і наполегливість можуть зробити мрії реальністю.
A dancer losing a leg can be extremely crushing, but a severe injury did not deter Mo, a Syrian refugee, from pursuing his goal.
Втрата ноги для танцюриста може бути надзвичайно нищівним ударом, але важка травма не зупинила Мо, сирійського біженця, від досягнення своєї мети.
Against all odds, he made his way to Germany on crutches.
Попри все, він на милицях дістався до Німеччини і тепер продовжує там займатися своєю улюбленою справою.
Now he pursues his passion there.
Мо часто приходить до парку, щоб потанцювати. Він із дитинства, ще живучи в Сирії, любив рухатися.
Tanzen hat mich immer befreit, wenn mich aus Stress.
Танці завжди допомагали мені зняти стрес, а ще робили мене сильнішим, бо я знав, що у мене є мета і я повинен її досягти.
Das hat mich auch gestärkt, weil ich, ich wusste, ich hatte, ich habe ein Ziel und ich muss dieses Ziel erreichen.
Цією метою було вибратися з Сирії і врятувати свою ногу. Її розірвало бомбою в Дамаску у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він вийшов на вулиці проти режиму під час громадянської війни в Сирії.
Кров була всюди. У мене були осколки по всьому тілу, від голови до ніг. І тоді я подумав про себе: я зараз помру. Я бачив свою праву гомілку, дві кістки стирчали назовні, ступні я взагалі не бачив.
До нещасного випадку Мо був досить відомим у Дамаску, як він розповідає нам. Хлопець мріяв про кар'єру на сцені, але війна усе змінила. Попри серйозну травму ноги, він утік від війни до Європи. Як і багато інших сирійців, він обрав балканський маршрут і здійснив небезпечний перетин Середземного моря.
Двигун перестав працювати, вода стала прибувати, і люди почали нервувати. Вони кричали. Ми здалися. Ми думали, що або ми допливемо до берега, або загинемо у воді, як багато інших.
Мо врятували. Він дістався до Німеччини, де його прооперували шістнадцять разів, але його нога знову і знову інфікувалася, і її довелося ампутувати. Зараз він носить протез.
Я приїхав сюди, щоб врятувати свою ногу. Було дуже важко втратити таку велику частину свого тіла.
Зараз Мо навчається на техніка-ортопеда у Бохумі. Він хоче навчитися створювати те, що допомогло йому.
П'ятка тут під великим навантаженням, тому вона така темна.
Там, де на п'ятці кістка, схожа на поличку, так?
Так, сустентакулум талі. Ти добре запам'ятав?
Протези, ходунки, устілки. Тут виготовляють усе. Мо щасливий, але шлях сюди був нелегким.
Мені було важко знайти роботу. Здавалося, що мені не довіряють, бо я не народився тут, я не німець.
Мо і його дівчина Діана живуть разом у Хагені уже кілька місяців. Він дбає про інших людей. Він завжди буде поруч. Якщо у тебе щось не так, він це помічає. Діана тепер його сім'я, каже Мо. Але він сумує за батьками у Сирії.
Ми сподіваємося, що колись побачимося із моєю сім'єю. Я постійно мрію про це. Сподіваюся, що це колись станеться, адже минуло вже стільки часу.
Щоб підтримувати зв'язок, вони регулярно розмовляють по телефону. Мо не може повернутися до Сирії. Він каже, що як колишньому демонстранту йому там загрожує смертна кара. Він також хвилюється за свою сім'ю у Дамаску, тому ми приховали їхні обличчя і не називаємо прізвищ.
Мо ніколи не покидав танці. Зараз він регулярно дає безкоштовні уроки танців для молоді.
Ось тут уважно слухайте музику.
Mo, it's a really, really great dancer, even though he has just one leg, but he dances so good and uh, he influences us a lot, like he inspires us to do what we can do.
Мо дуже добре танцює, хоча у нього лише одна нога. Але він танцює дуже добре. І він дуже впливає на нас, надихає нас досягати того, на що ми здатні.
Посміхаємося.
А як щодо його мрії про велику сцену? Вона еволюціонувала.
Das ist mein Traum, so eine eigene Tanzschule zu eröffnen.
Моя мрія – відкрити власну школу танців,
Und vielleicht, dass die mich sehen, dass ich tanze in Prothese, dass die Hoffnung kriegen oder dass die merken, dass deren Leben, deren Leben halt immer noch gut ist.
щоб люди бачили, як я танцюю з протезом, і відчували надію, щоб вони бачили, що їхнє життя чудові.
Зараз Мо хоче подати заяву на отримання німецького громадянства. Він планує залишитися в Німеччині, своєму новому домі.
У туриста є багато способів дослідити таке місто, як Брюссель.
There are many ways to explore a city like Brussels as a tourist. You can either take a bus, rent a bike, go by foot, or drive in a carriage.
Ви можете сісти на автобус, взяти на прокат велосипед, прогулятися пішки або проїхатися в кареті.
The Belgian capital has been famous for its horse-drawn carriages, but now the carriages have lost their horses.
Бельгійська столиця славиться своїми каретами з кінними упряжками, але тепер карети втратили своїх коней.
Is this the end of a long tradition?
Невже це кінець давньої традиції?
Well, you'd be surprised.
Ви будете здивовані.
Гаель любить коней, особливо Хакі. Цей гнідий зі світлими кучерями має за плечима бурхливе минуле. Десять років він тягав карету по Брюсселю, але ці дні позаду. Тепер Хакі живе тихим життям у сільській місцевості. Гаель доглядала за ним і до, і після його виходу на пенсію.
Il a une douceur immense.
Він неймовірно лагідний.
Il adore le contact avec les gens, mais
Любить контактувати з людьми.
il est d'un d'un calme, il va vraiment demander tout ce qui est attention, mais
Він також абсолютно спокійний, але дуже любить увагу.
Він завжди знав, що отримає багато уваги, коли стоятиме з каретою на Гранд Плас, чекаючи на клієнтів. У наші дні натовп приваблює інший тип карет. Вони сучасні, електричні, але зберігають чарівність минулого.
Il y avait différentes raisons qui m'ont poussé à prendre cette décision.
Були різні причини, щоб адаптуватися.
Il y avait un aspect logistique.
Логістика, наприклад, адже мені довелося переміститися, щоб знайти стайні у великому місті.
L'endroit où j'étais, je devais déménager et trouver une écurie en plein centre-ville, c'est compliqué. Il y avait un aspect des ressources humaines, trouver des personnes qui puissent conduire un cheval dans une ville en commentant dans des langues étrangères, c'est moins évident.
Також було важко знайти персонал. Управляти конем із каретою у місті та проводити екскурсії кількома мовами одночасно – це нелегко.
Et puis, il faut l'avouer, il y a l'aspect éthique aussi qui est en train de changer.
Також був етичний аспект.
Et aujourd'hui, avoir une activité commerciale avec un animal, c'est de moins en moins bien perçu.
Використання тварин у бізнесі викликає дедалі більше критики. Тому я вирішив відмовитися від цього.
Et donc, moi, j'ai décidé de prendre la décision d'arrêter.
Такі карети коштують недешево, але на них можна їздити і в спеку, і в холод. Вони не потребують ні догляду, ні годування, лише підзарядки раз на два дні. Можливо, це вже не так романтично, як раніше, але принаймні у Хакі нове чудове життя.
Цілком заслужене. А на сьогодні це все. Ви можете підписатися на наші сторінки в соціальних мережах, щоб дізнатися більше цікавих історій з усієї Європи. Дякую вам за перегляд і до зустрічі наступного тижня.